Доброго дня.
Доброго.
Ви, як завжди, усміхаєтесь.
Ну, а що?
У вас, я дивлюсь, пирожочки.
Пампушки до борща.
Пампушки. Це перша партія, а то вже друга, да?
Да, да.
Це тільки ліпить. Покажіть, як.
То третя, ось друга печеться.
А, друга в духовочці, да?
Да.
А це що? Господи, у вас.
Це буде на вечерю у нас творожно-рисова запіканка.
Ой, яка гарна. А на обід, Да.
Обід. У нас на обід борщик.
Покажіть борщик. Ой, який гарний, наваристий.
Угу.
Це салатик буде, да?
Да, салат з капусти буде, плов.
Плов, так. Ой, і м'яско, і все як потрібно, да?
Да, да.
А тут що варите? Компотик?
Компот, ну, на обід теж компот, то вже варимо на завтра, а на вечерю ще в нас кисіль буде з клубники і з чорної смородини.
А що ввечері буде, крім запіканочки?
Кашка молочна і запіканка.
Кашка молочна і запіканка.
Да, да.
Ага. А зранку що було?
У нас зранку була молочна каша з вермишелью і печенье.